Давай розкажемо про досвід застосування акарицидів у цю спекотну пору. У нас десь, починаючи від кінця червня і до зараз, це станом на зараз це 20, 18 липня, був надзвичайно, надзвичайно спекотний і сухий клімат. Температура піднімалась практично до 40 градусів, а вологість повітря була менше 30%. Цей період дуже сприятливий для розвитку кліщів. Находили на листку всіх: червоних, бурих, павутинних, галових, це цей мікрокліщ, який оржавлює. І вирішили провести дослід, де ми використовували декілька препаратів. Перший — це звичайний абамектин, препарат вибрали Інверт. Другий — це новітній від компанії Сингента, препарат Вертімекнео. Вони регламентують, що його можна використовувати в менших дозах. Тому ми вирішили це перевірити. І третій препарат — це препарат, яким ми не користувалися до цих пір. Це препарат від компанії UPL, який був не зареєстрований на яблуню, але зареєстрований на інших культурах по кліщах. Препарат називається Акрамайт. Розказую, як працювали. Працювали з виливом 650 десь літрів на гектар. Застосовували адювант в дозі 400 мл на гектар і застосовували препарати в таких дозуваннях. Препарат Інверт — це був літр 100 на гектар. Препарат Вертімек Нео — це був 0,8 літра на гектар, і препарат Акрамайт — це було 0,7 літра на гектар. По досвіду, по тому, як спрацювали. Препарат Вертімек і Інверт спрацювали на одному рівні, тобто забрали десь на 99% кліща, тобто можна було десь переглянувши 10-15 листків, знайти одного кліща. І препарат Акрамайт забрав всіх, крім галового кліща. Галового кліща він не контролює взагалі, тому нам прийшлось шукати якісь методи для того, щоб підчистити того галового кліща. Оскільки температура в день була більше 35, а вночі не опускалась менше 22, прийнято рішення було працювати біопрепаратами. Зупинилися на комбінації таких препаратів, як Актофіт і бітоксибацилін. Оскільки ними треба працювати по концентрації, то ми працювали по концентрації відповідно 9 літрів актофіта та 10 літрів бітоксибациліна на тонну води. Відповідно, на бочку 18 літрів актофіта і 20 літрів бітоксибациліна. Підкисляли теж воду до pH десь 5,5-6 і застосовували адювант. В суміші більше нічого не давали. Спрацював відмінно препарат, тобто галового кліща підчистив повністю. Наступний етап був Пройшло десь 10 днів, і кліщ почав знову відроджуватись, оскільки надзвичайно сухі, надзвичайно спекотні умови, для кліща надзвичайно це сприятливі умови, тому ми вирішили, що потрібно повторне оприскування. Вирішили працювати теж тими ж біологічними актофітом, бітоксибациліном. Він теж справився на відмінно, і кліща на даний момент у нас немає. Пішла температура трошки на пониження, надіємося, що вже не буде таких сприятливих умов для нього і він вже не, ці спалахи закінчаться.